Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо розв'язок задач на встановлення однієї правильної відповіді і візьмемо з вами на ен ем те за чотирнадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого року. І ось перша задача така. Група туристів рухається у напрямку О А, утворюючи кут п'ятнадцять з напрямком північ. На який кут потрібно повернути цій групі, щоб вони рухалися в напрямку захід? Ось, е, дивіться, для того, щоб вони рухалися в напрямку захід, ось тут, ось сюди, нам е, напрямок був у нас ось такий, ви бачите, О А, ось такий був. І для того, щоб у нас е, повернутися, треба нам з вами обчислити, чому буде дорівнювати оцей кут. Як ми бачимо із умови задачі, у нас є прямий кут, це буде сума прямого кута дев'яносто та сума оцього кута п'ятнадцять градусів. дев'яносто плюс п'ятнадцять, це у нас буде сто п'ять градусів. Правильна відповідь Б в першому завданні. Друге завдання. Хлопчик рибалив і зловив різні риби. Результати його риболовлі зображені на діаграмі і, користуючись діаграмою, визначити кількість зловлених лящів. Блакитного кольору лящі. І дивіться, тут просто візуально можна встановити, ми бачимо, що оцей сектор дорівнює десять, оцей десять. Що ми бачимо з блакитного сектора? Наші лящі. Візуально він у два рази менше за площею, тому у нас тут з вами буде правильна відповідь В, п'ять. Наступна задача. Треба спростити вираз три ікс квадрат помножити на два ікс мінус сім. В цьому випадку нам треба одночлен помножити на многочлен. три ікс квадрат на два ікс це буде шість ікс в третьому. За властивістю степеня ми степені додаємо шість ікс в третьому. І три ікс квадрат на мінус сім, три на сім двадцять один, мінус двадцять один ікс в квадраті. Таким чином, відповідь у нас тут буде А. шість ікс в третьому мінус двадцять один ікс квадрат. Далі, наступна задача. На рисунку зображено прямокутний паралелепіпед, яка з наведених прямих лежить в одній площині з прямою С С один. Дивіться, ми з вами згадуємо, що якщо у нас е, є паралельні ось відрізки, тут в цьому випадку С С один і А А один, то вони, звісно, лежать в одній площині. І тому у нас з вами відповідь Д, А А один.
Наступна е, задача. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений на проміжку мінус п'ять, п'ять. Скільки всього точок екстремуму має е, ця функція на проміжку мінус п'ять, п'ять? У нас наша функція спочатку зростає до цієї точки, потім вона спадає до цієї точки, і тому е, відповідь у нас Б. У нас дві точки екстремуму. Одна точка локального максимуму і одна точка локального мінімуму. Наступна задача шоста. В одному грамі ґрунту міститься чотири на десять степені сьомому степені бактерій. Скільки міститься в кілограмі? Ми з вами знаємо, що в одному кілограмі у нас тисячу грамів, тому для того, щоб обчислити, скільки в кілограмі, нам треба помножити на тисячу або на десять в третьому степені. чотири на десять в сьомому степені і ще це помножити на третьому степені, нам треба додати сім та три. десять в сьомому на десять в третьому, це у нас буде чотири на десять в десятому. Серед наведених відповідей у нас підходить відповідь А, чотири на десять в десятому. Сьоме, сьоме завдання – розв'яжити нерівність п'ять ікс менше дорівнює одиниці. Для того, щоб розв'язати цю показникову нерівність, я нагадаю, нам треба зробити так, щоб у нас була однакова основа. Одиничку ми з вами замінимо п'ять в нульовому степені. І тепер переходимо до лінійної нерівності. І враховуючи, що а у нас більше одиниці, то ми переходимо до е, лінійної нерівності х менше або дорівнює нулю. І з поданих відповідей у нас правильна відповідь В від мінус нескінченності до нуля. Далі треба е, визначити площу сфери, діаметр якої дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Якщо у нас з вами діаметр дорівнює вісімнадцять сантиметрів, то у цьому випадку у нас з вами радіус буде дорівнювати десять сантиметрів, і формула для обчислення площі сфери, я нагадаю, чотири пі ар квадрат. І у нас з вами чотири помножити на вісімдесят один і ще помножити на пі. чотири на вісімдесят один це у нас з вами буде триста двадцять чотири пі. Тому у нас з вами правильна відповідь В, триста двадцять чотири пі. В дев'ятому завданні у нас з вами ось такий вираз три, тридцять три Трохи збільшу масштаб. тридцять три в четвертому степені помножити на тридцять три в четвертому степені в чисельнику розділити на дев'ять на одинадцять в третьому степені. Е, доцільно розписати е, чисельник одинадцять в четвертому степені на три в четвертому степені. Тут е, знаменник залишаємо в початковому стані дев'ять на одинадцять третьому. одинадцять в четвертому розділити на одинадцять третьому, це буде одинадцять першому або просто одинадцять. три в четвертому розділити на дев'ять, три в четвертому, це у нас буде вісімдесят один на дев'ять, це буде дев'ять. одинадцять на дев'ять, це у нас буде дорівнювати дев'яносто дев'ять. Тому правильна відповідь Б. Десята задача. Які з наведених тверджень є правильними? Перше твердження: в будь-яку рівнобічну трапецію можна вписати коло. Я вам нагадаю, що вписати коло в опуклий чотирикутник ми можемо в тому випадку, якщо у нас сума протилежних сторін рівна. Звісно, у нас а, те, що трапеція рівнобічна, у нас не, у нас, а, не а, виконується а, рівність, якщо основи позначимо через А та Б, а бічну сторону через С, то у нас з вами А плюс Б не дорівнює два С. Тому а, перше твердження у нас не, е, неправильне. Довжина радіуса, вписаного в ромб кола, дорівнює половині його висоти. Я нагадаю, як у нас виходить з ромбом, яка ситуація. Ось у нас висоту, якщо провести, і а, у нас з вами якраз висота у нас є якраз діаметром, а тому а, радіус вписаного ромб кола дорівнює половині його висоти. Оце твердження правильне. І е, третє твердження: навколо будь-якої рівнобічної трапеції можна описати коло. Коло можна описати навколо чотирикутника, у якого сума протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. В рівнобічній трапеції у нас кути при основі рівні, і е, тут також кути рівні при цих основах. А так як сума, дивіться, наприклад, кута один плюс два при бічній стороні, внутрішньо різносторонні кути дорівнює сто вісімдесят, то і сума кутів, відповідно, один та три дорівнює сто вісімдесят. І, відповідно, сума кутів два та чотири також дорівнює сто вісімдесят. Тому е, третє твердження також правильне, навколо будь-якої рівнобічної трапеції можна описати коло. І е, у нас з вами з наведених відповідей у нас е, Г, відповідь Г, два та три. Так, підходить. Далі, одинадцяте завдання.
Укажіть рисунок, на якому може бути зображено графік первісної для функції f від x дорівнює мінус три. Я вам нагадаю, що таке первісна, що якщо ми візьмемо похідну від цієї функції, то ми повинні отримати мінус три. Тобто, фактично, нам треба знайти загальний вигляд первісної, взявши, е, я нагадаю, що первісна від е, у нас числа це буде дорівнювати мінус три помножити на х і плюс c. Так? Ось такий загальний вигляд первісної буде. Що ми бачимо? Ми з вами отримали лінійну функцію, і нам треба ця лінійна функція, у неї кутовий коефіцієнт менше нуля. Якщо кутовий коефіцієнт менше нуля, то значить лінійна функція наша прямує з другої в четверту чверть. У нас з вами підходить тут тільки відповідь В. І якщо ми візьмемо це дорівнює нулю, то якраз наша оця лінійна функція буде проходити через початок координат, і, відповідно, наша первісна буде мати вигляд f від x дорівнює мінус три ікс. У нас може бути зображено, так, не точно, але з поданих відповідей нам підходить відповідь В. Далі, наступне. Укажіть проміжок, якому належить корінь із цього рівняння. сім мінус два ікс дорівнює корінь сім мінус два ікс дорівнює три. Я вам нагадаю, що основний спосіб розв'язання раціональних рівнянь – це взяти в квадрат ліву та праву частину. Отримаємо ми з вами сім мінус два ікс дорівнює дев'ять, мінус два ікс дорівнює дев'ять мінус сім у нас дорівнює два, і х у нас з вами дорівнює мінус один. І нам треба вибрати той проміжок, я, на яко, якому належить корінь мінус один. Тут треба бути уважним, тому що В не підходить, тому що мінус один, ви бачите, круглі дужки ось тут. А підходить у нас відповідь Б від, на проміжку від мінус восьми до мінус одного. Далі, наступне, тринадцяте завдання. Нам тут з вами а, треба спростити тригонометричний вираз. І для спрощення цього тригонометричного виразу ми двійку винесемо за дужки. В дужках ми тут з вами отримаємо один мінус косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Застосували основну тригонометричну тотожність. Що ми бачимо в дужках? один мінус косинус квадрат альфа у нас з вами дає два синус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. І два синус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Це у нас з вами просто буде синус квадрат альфа. В тринадцятому у нас правильна відповідь Г.
чотирнадцята та п'ятнадцята задачі. Я у Word підготував, вони тут більш у нас складні. У прямокутнику А Б С Д вибрано точки К і Л, так що А Л дорівнює Л Д. Ось тут ви бачите у нас рівні відрізки А Л та Л Д. Л К – це у нас бісектриса, тому ось тут кути, кут, тут кут бета і кут, тут кут, кут бета. І тому оцей великий кут, оцей великий кут С Л Д, він у нас дорівнює два бета. Треба знайти площу прямокутника. У нас відомо, що Л К дорівнює D і кут К Л Д дорівнює бета. Для знаходження, я вам нагадаю, що для знаходження площі прямокутника в нашому випадку довжина помножити на ширину. У нас з вами довжина дорівнює А Д, а ширина у нас дорівнює С Д. Тому ось нам треба знайти А Д і треба знайти С Д. Ну і спочатку, перше, те, що ми тут з вами розглянемо, це ми з вами розглянемо а, трикутник С Л Д. Ось цей трикутник, фрагмент нашого рисунку, ви бачите, ось тут цей трикутник С Л Д. В цьому трикутнику С Л Д у нас з вами кут оцей два бета через те, що бісектриса. І зручно знайти тепер тангенс нашого цього кута два бета. Тангенс, я нагадаю, це відношення протилеглого катета проти розділити прилеглий катет, розділити протилеглий катет розділити на прилеглий. С Д протилеглий, Л Д прилеглий. І за властивістю пропорції у нас з вами С Д катет буде дорівнювати Л Д розділити на тангенс, помножити на тангенс два бета, точніше. Що ми е, тепер далі будемо робити? У нас з вами немає Л Д, так, е, для знаходження. Тому, а, але Л Д ми з вами можемо знайти, якщо ми е, розглянемо трикутник К Л Д. Як ми можемо знайти Л Д з цього трикутника? Е, тут можна використати косинус. Я нагадаю вам, що косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Л Д розділити на D. І за властивістю пропорції Л Д дорівнює D на косинус бета. Так? Ось. І тепер ми з вами можемо оце D косинус бета, бачите, яке у нас є D косинус бета, підставити ось сюди замість Л Д, і ми з вами отримаємо С Д, це буде D косинус бета на тангенс два бета. Площа, площа. Тепер знаходимо площу. Площа прямокутника А Б С дорівнює, я вам нагадаю, у нас тут навпіл ділилося, у нас дорівнює А Д на С Д. С Д, Ми з вами знайшли, ось воно, d косинус бета на тангенс два бета. І залишилося знайти А Д. А Д у нас з вами дорівнює два ел де. Ось оце А Д дорівнює два ел де. Тому ел де ми раніше з вами знайшли d косинус два бета, тому А Д буде дорівнювати два на d косинус два бета, на косинус бета. Помножили просто на два. І тепер все збираємо А Д на С Д. А Д у нас з вами дорівнює два д косинус бета, С Д дорівнює d косинус бета на тангенс два бета. І дивіться, тут у нас є косинус бета, косинус бета, є у нас d і d. Це ми можемо спростити. два d квадрат, косинус квадрат бета на тангенс два бета. Таким чином, відповідь остаточна два d квадрат косинус квадрат бета на тангенс два бета. І з наведених а, відповідей, які в нас були, нам з вами підходить відповідь D. І ще одна задача. Вкажіть різницю найбільшого і найменшого коренів рівняння чотири ікс в четвертому мінус п'ять ікс квадрат мінус дев'ять. Як ми бачимо, у нас тут біквадратне рівняння, і для розв'язку біквадратного рівняння ми з вами зробимо заміну y дорівнює х квадрат. Після цієї заміни рівняння набуває вигляду чотири ігрек квадрат мінус п'ять ігрек мінус дев'ять. Знаходимо дискримінант. Я вам нагадую, формула дискримінанта b квадрат мінус чотири а це мінус п'ять в квадраті мінус чотири на чотири на мінус дев'ять. Дискримінант у нас дорівнює сто шістдесят дев'ять. Корінь із дискримінанта у нас буде тринадцять. І нагадаю вам формули для а, знаходження коренів. Y перше, друге буде мінус b плюс мінус корінь із d розділити на два а. В цьому випадку буде мінус b у нас п'ять, п'ять плюс корінь із ста шістдесяти дев'яти розділити на два на чотири. Обчислюємо п'ять плюс три розділити на вісім, це у нас буде дев'ять четвертих. Це перший корінь. Другий корінь y два, п'ять мінус корінь із ста шістдесяти дев'яти розділити на вісім. І ось другий корінь мінус один. Спочатку, а, тепер ми з вами отримали два корені. Нам треба повернутися до заміни. І якщо корінь дев'ять четвертих підходить, так, тому що х квадрат дорівнює додатньому числу, тут все добре, то х квадрат дорівнює мінус один не підходить, немає дійсних коренів. І ми знаходимо корені для випадку х квадрат дорівнює дев'ять четвертих. Корінь із дев'ять четвертих – це три других, і у нас виходить два кореня. Так, у нас виходить корінь півтора і мінус півтора. За умовами задачі нам з вами потрібно було знайти різницю між найбільшим і найменшими коренями. Найбільший корінь у нас дорівнює півтора, найменший мінус півтора. Різниця між коренями півтора мінус мінус півтора буде півтора плюс півтора буде три. Тому відповідь три. З наведених відповідей у нас підходить відповідь А.
Таким чином, на сьогоднішньому занятті ми з вами розібрали розв'язання задач встановленням однієї правильної відповіді. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.